Мешканці будинків по вулиці Харківській у Сумах скаржаться на сусідство з новобудовою. Після зведення висотки через двір почали їздити машини сусідньої сімнадцятиповерхівки. В ситуацію розбирались наші журналісти.
Харківська вісім, панельна п'ятиповерхівка, де жив наймолодший український кіборг Сергій Табала з позивним «Сєвєр». Людмила Шипотько – одна з мешканців цього будинку.
У нас уже не двір, а ціла проїжджа часть. Построїли цей величезний дом, і тепер всі сюди їздять. Хоча у них є дорога, була у них по плану дорога, котра проходила мимо Сумсільмаш. Вони це все нарушили, построїли там собі дендропарк зробили, построїли собі шашличниці. А ми, значить, повинні здесь страдати цілий день машини, нам дихати нічим. І тепер допоміжно построїли вони там ету автостоянку на п'ятдесят сім машин. Значить, вони для себе вигоду зробили, а для нас нічого ніхто не подумав, що у нас ні рослинності, ні дитячої площадки немає, нічого для нас нема.
Насчитывали за полдня по четыреста машин проезжает.
Нараховували за півдня по чотириста машин приїжджає.
За полдня.
За півдня.
Вот, вот просто не переставая машины ездят.
Просто не перестаючи машини їздять. З коляскою не пройти.
На кол- с коляской не пройти. Детки не могут ни, ни на велосипеде, ни на самокате проехать.
Дітки не можуть ані на велосипеді, ані на самокаті проїхати. Просто неможливо.
Ну, ну это просто невозможно.
Тепер майданчика зовсім немає.
Теперь в этом площадки вообще нет.
Ви подивіться, у нас три будинки такі великі.
Вы посмотрите, у нас три дома таких больших.
Стільки дітей, майданчика дитячого немає.
Сколько детей, площадки детской нет, никому не надо.
Нікому не потрібно. Дорога убита, все убите.
Вот дорога убита, все убитое, сорок пять.
сорок п'ять років ніхто нічого не робив.
Когда выходишь из дому, э, всегда предупреждаешь э, ребенка, чтобы он не выбегал, потому что едут постоянно машины, едут, э, скажем так, э, с большой скоростью.
Коли виходиш з будинку, завжди попереджаєш дитину, щоб вона не вибігала, тому що їдуть постійно машини, скажімо так, з великою швидкістю.
А, При этом всем а, наши дороги, те, которые с семьдесят третьего года ни разу здесь во дворе не делались, да, они уже м, не выдримуют, да, потому что с такой ямы буквально за месяц, за полтора создаются такие огромнейшие ямы, и никто их не заделает.
При цьому всьому наші дороги, ті, які з сімдесят третього року ні разу в дворі не ремонтувались, вони вже не витримують. Тому що таку яму буквально за місяць-півтора створюються такі величезні ями, що ніхто їх не латає. Ми вже звертались п'ять-шість років, а ні разу ніхто цим не займався.
Э, Уже пять-шесть лет, а ни разу никто этим делом не занимался.
А це багатоповерхівка, мешканці якої їздять через двір Харківської вісім. Тут ті, кого ми зустріли, говорити про проблеми з сусідами не схотіли. За словами жителів будинків, що скаржаться на транспортний трафік через їх двір, за проєктом тут мала проходити дорога на вулицю Прокоф'єва для виїзду транспорту сімнадцятиповерхівки, але її не зробили. Цей будинок введено в експлуатацію в першому кварталі дві тисячі сімнадцятого. Згідно сайту «Простобанк», зведенням багатоповерхівки по вулиці Фабрична, одинадцять займалася сумська фірма Б С Сум. Згідно веб-ресурсу «ЮКонтрол», дев'яносто дев'ять відсотків фірми-забудовника належить мешканцям Азербайджану і один відсоток – сумчанці. Сайт та пошта мають російські домени. Телефони та сайт Б С Сум не працюють. Ігор Стрільцов, Олександр Новожон. Новини на Суспільному. Суми.
Від коментарів на наші питання з приводу забудовника та реакції на звернення мешканців до будинків до міської ради нам відмовили. Речниця Сумської міськради Ольга Семениста попросила написати запит. Відповідь чекаємо.